Народні депутати України Павло Дзюблик, Вадим Кривенко, Володимир Арешонков та Борис Розенблат, які входять до міжфракційного об'єднання «За Житомирщину», зустрілися з активістами та членами громадської ради при Житомирській О Д А. Мета зустрічі – консолідація сил у пошуку та подальшому вирішенні актуальних проблем області.
Чому взагалі виникла ідея цієї зустрічі? Я розумію, що в кожного з вас є великий комплекс питань до центральних гілок влади, у тому числі до Верховної Ради, яка може не приймає, а може не в повному обсязі приймає ті закони, які на сьогоднішній день потрібні. Дуже повільно йдуть реформи і таке інше.
Дійсно, питань під час обговорення було більше, аніж відповідей. Боротьба за землі, незаконний видобуток бурштину та інших корисних копалин, вирубка та продаж лісів – ці та багато інших проблем, які тягнуться не один рік, змушують жителів Житомирської області просто зневіритися у їх вирішенні. Та, за словами народних обранців, боротьба з беззаконням нехай й повільно, але йде.
Є законопроекти, які ми зареєстрували ще в перший місяць своєї роботи. Да, там стосується і по корисним копалинам місцевого значення, і по тим самим землям, і по виділенню інших, і кримінальна відповідальність за пісок, і все це є.
І кримінальну відповідальність за пісок.
Але для того, щоб цей законопроект протягнути через всі комітети, через Верховну Раду, ви по чорнобильцям скільки бігали, да? Немало, небагато, два роки. Ну, ви розумієте, не все так просто, як хотілося.
Емоційна напруженість у залі була дійсно висока. Та були й ті, хто своїми словами та побажаннями намагався стабілізувати настрій зустрічі.
Всьому міру і всім нашим хлопцям на цій Україні показати, що невзирая на те, що війна, невзирая на те, що які, блін, е, зараз іде побори і все остальне, ви повинні уничтожити цю корупцію, поставити людей в соціальних сферах, щоб ми були саме, зажили саме лучшою життю. І показати всьому міру, що невзирая на все, ми стали українцями настоящими і нас нормально стали жити на цій землі.
Під кінець зібрання громадська рада при Житомирській О Д А в особі голови ради Володимира Стельмаха та депутати міжфракційного об'єднання «За Житомирщину» підписали меморандум про подальшу співпрацю. Також, за словами народних обранців, кожен з них виніс з цієї зустрічі максимум висновків та пропозицій, які в подальшому стануть основою для вирішення проблем нашої області.
Перший момент – це співпраця. Ну, ми ініціювали сьогоднішнє зібрання як депутати за Житомирщину групи, то що проблеми одні й ті ж самі, кожен їх вирішує, намагається вирішити самостійно. Я думаю, що консолідація зусиль в цьому напрямку буде набагато дієвішою і проблеми, ну, будуть вирішуватись набагато швидше. Те, що сьогодні відбулося, жива розмова, конструктивна розмова. Я думаю, що кожному вона пішла на користь.